Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Друзі, доброго ранку. Я сподіваюся, що ви сьогодні прокинулися вже і класно виспалися. Але принаймні от всі точно, ну, дуже часто повторюють, що висплюся на вихідних, візьму відпустку і висплюся. Ну, принаймні останній тиждень це я собі повторюю, що ось дочекайся вихідних, буде два дні підряд, і я висплюся після свого відрядження. Ну і назвати сон українців спокійним за останні, ну, принаймні тижні, ну, ну, взагалі, да, це, ну, неможливо.
Язик не повертається ні в кого.
І от правда... Чи можна виспатися наперед? Про це Міністерство охорони здоров'я, воно зробило навіть спеціальну брошуру з відповіддю на це питання.
І в цій брошурці Міністерство охорони здоров'я застерігає, що тривалий дефіцит сну має негативний вплив на здоров'я і може призвести до зниження фізіологічної та психологічної якості життя людини. І отже, чи можна виспатися наперед? Чи корисно це? І чи можливо взагалі покращити якість свого сну, і що для цього треба робити?
Так, і що таке сонний борг? Зараз будемо про все говорити. Це з сомнологом Дар'єю Пилипенко. Дашо, вітаємо вас, заходьте, будь ласка. Стільки у нас питань насправді, тому що, знаєте, ці питання, мабуть, ставлять собі абсолютно всі.
Добрий ранок.
Так? І от ми, ми з вами вже колись говорили, що пересип – це не корисно для здоров'я, і недосип теж, мабуть, не корисно для здоров'я.
Так.
Чому?
Так, звісно.
Коли ми не висипаємося, ще й систематично, ще й тривожно спимо, чому це погано от на нас впливає?
А якщо людина не досипає, і це вже система, тобто недосип хроніфікований, він має вплив дійсно дуже серйозний і критичний, навіть я скажу, не побоюсь цього слова, для організму, як для фізичного розвитку, так і, звичайно, для психічного стану. Недосип має в першу чергу вплив для імунної системи. За одну ніч, навіть якщо ми не досипаємо, одна ніч, знижуються клітини, які допомагають боротися нам з е, вірусами, захворюваннями, кілерні клітини зменшуються на сімдесят відсотків за одну ніч недосипу. А тоді що говорити, якщо людина взагалі систематично не досипає власну норму? Вплив недосип має на серцево-судинну систему. Підвищується втричі ризик інсульту, інфаркту, ішемічної хвороби. Звісно, також має недосип вплив на ризик розвитку діабету другого типу, для, на ожиріння, тому що у фазах глибокого сну продуктуються гормони, які беруть синтез в відчутті голоду, у відчутті насичення. Це соматотропний гормон, гормон росту, який також бере, звичайно, участь в тому, щоб ми були стрункіші. І, звісно, в першу чергу це страждає наше психічне здоров'я. Це найбільше, звичайно, шкода.
А от ми знаємо про борги, так? Там грошові борги, це всім зрозуміло, що... А що таке сонний борг? Що це за словосполучення? Поясніть, будь ласка.
Так, звісно, є сонний борг, такий, наче, знаєте, як ми беремо в, бан, в банку кредит, потім на цей, звичайно, кредит нараховується пеня, якщо ми не сплачуємо. Те ж саме відбувається зі сном. Неможливо просто не досипати, і по типу це розвіється. Це буде накопичуватися сонний борг. Тобто наш недосип буде накопичуватися і переходити на наступний день, тому що речовина, яка саме регулює відчуття сонливості та допомагає нам заснути, саме мова про тиск сну, аденозин, вона під час сну руйнується. Руйнується, і тому людина відчуває себе бадьоро, активізується, хоче там гори звернути. І якщо людина...
Тобто це симптоми сонного боргу, якщо ми гіперактивні чи як?
Ні, це дивлячись, до речі, у кого. Наприклад, у дітей це буде симптом, дійсно така підвищена гіперактивність, дратівливість. У людини теж саме може бути. Це називається, відкривається друге дихання на наступний день після того, як ми не доспали. Однак речовина аденозин має властивість накопичуватися, якщо ми не спимо. Тобто вона не знижується до фізіологічного рівня і переходить у борг на наступний день. А потім накопичується пеня, звісно, і якщо ми не будемо відсипатися, є деякі, звичайно, міри щодо боротьби, щодо віддавання сонного боргу кредиту в наш власний банк.
А виспатися можна от наперед? Якщо у нас борг накопичився, от я, в мене є час, сьогодні буду цілий день спати. Чи це не працює абсолютно?
Було б, звичайно, класно, якби б можна було там поспати цей тиждень, наступний тиждень не спати, так, було б класно.
Компенсувати, так?
Однак, на жаль, висипатися впрок неможливо. Можна просто а, трошки нівелювати а, вплив недосипу наступного дня. Тобто, якщо ми одну ніч не доспали, наступного дня ми можемо встати трошки пізніше, ну це буквально до однієї годинки. Не потрібно відсипатися, як, не, як ми думаємо. Тиждень я працюю, не досипаю, потім на вихідних там буду спати до обіду. Це теж шкідливо, це називається соціальний джетлаг, такий як е, континентальний переліт, і це теж порушить циркадний ритм.
От, Даша, от, от не треба далеко ходити. Оці нічні бомбардування, робота П П О, ми всі прокидаємося, потім не можемо заснути, режим сну порушений.
Так.
Що робити в таких випадках?
Як виспатись?
Різні причини бувають, але багато хто це відчув на собі.
Звісно, да, так, звісно, я згодна, тому що причина саме накопичення недосипу сонного боргу, він може бути гострий, хронічний, якщо це система.
У нас З'явилася тут веселка.
От.
От до чого? До чого тут веселка до висипання і сонного боргу?
Ну, якщо говорити про а, сонний борг разово, то ми можемо, як я вже сказала, наприклад, протягом дня поспати там двадцять хвилин, це відновитися. Сон має бути коротким, якщо ми спимо вдень або поспали разово трошки більше вранці. Це таке, знаєте, трошки скинути цю пеню від сонного боргу. Однак, знову ж таки, впрок поспати не можемо. Однак, ми можемо собі допомогти підтримати наш власний циркадний ритм, тому що якщо ми не досипаємо, в нас відбувається десинхронізація з астрономічною добою, а людина якраз синхронізується, тобто підстроюється, всі процеси відбуваються, наші фізіологічні і психічні, в рамках двадцяти чотирьох годин. І вони якраз синхронізуються з добою за допомогою світла. І тому, якщо подивитися на, на веселку, то веселка якраз має весь спектр природнього світла. Тому найкрасивіше ми, звичайно, виглядаємо при природньому освітленню, тому що якраз всі відтінки веселки є. І з огляду на кольори веселки, вони відповідають часу доби. І якщо ми можемо підтримати свій власний циркадний ритм, застосовуючи, наприклад, фототерапію. Також можна лікувати і сезонні афективні розлади, депресивні розлади, як додаткова терапія, також безсоння, якраз фототерапію, світлотерапію. За допомогою кольору, спеціального спектру кольору, яке попадає через сітківку ока і якраз говорить нашому головному мозку що про те, що зараз час бадьорювати. І, наприклад, вранці, вранці характерна палітра кольорів – це білий, синій, фіолетовий. Тобто від початочку веселки якраз проходить це такий а, напівколо. Далі, коли вже відбувається після обіду такий сансет, закат сонця, це якраз характерна палітра помаранчевих, жовтих кольорів. А більш до вечора це червоний спектр кольору, тому що він мінімально діє на наші біологічні ритми, в нього довга хвиля, це залежить від довжини хвилі.
Тобто ми, ми правильно розуміємо, що за допомогою кольору, світла можна зрозуміти, коли треба спати, коли ні?
І допомогти нашому організму в цьому.
Так, ми можемо підтримати наш організм за допомогою кольору. Якщо нам важко прокинутися, ми, наприклад, вночі не доспали, так, за певних чинників, там, наприклад, стресогенних, емоційних, і потрібно все ж таки встати, а нам важко встати. Ми маємо а, збільшити максимально а, спектр біологічного синього кольору. Так?
Тобто маємо підсвітити синьою лампою, правильно я розумію?
Ми... Цього не варто вранці.
Як в тераріумі?
Якщо це, наприклад, не зима, якщо зимою, так, ми можемо собі підсвітити, звичайно, наприклад, і навіть мобілку одразу взяти, подивитися, просто такий лайфхак, як собі трошки активізувати свій організм, сказати нашому біологічному годиннику, супрахіазматичному ядру, що давай, друже, прокидайся, зараз час, можемо допомогти.
Ні.
А, а, однак достатньо, якщо це літо, просто розпахнути фіранки, вийти на яскраве світло, і ми отримаємо максимальну дозу цього білого а, кольору зранку.
Це зранку, так? А якщо вночі, щоб не розбурхати себе, щоб потім вкластися спати, якщо нам треба, наприклад, водички попити або ще кудись ходити, то яка, якого кольору має бути лампа?
Угу. Найважливіше, що приблизно за дві години ми вже знизили активацію на сітківку ока, тому що сітківка ока саме сприймає кольор, довжину хвилі і передає сигнал про те, потрібно спати або бадьорювати. Тому потрібно виключити гаджети за години дві до сну, щоб почався синтез мелатоніну, це чутливий нейрогормон. І якщо вже зробити, наприклад, освітлення м'яким, жовтим, якщо є змога, звичайно, світильники змінювати колір, є зараз такі продаються, навіть вбиральні оснащують світильниками, лампочками водозахисними, там, водонепроникними червоного кольору, то з...
О, червоно, це правда, так?
так, звісно, правда, правда. Або ходити в вбиральню з нічничком, як варіант.
Так, тобто, друзі, ви зрозуміли, треба перекрутити лампочки на червоне світло в вбиральні і на кухні, так, якщо там...
О, отак, якщо то, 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 то ти начебто й не прокидався, якщо червоно.
Я, зараз є спеціальні лампочки, тому що ледовські, наприклад, лампочки, вони всі мають в своїй основі е, синій колір. Тому вони можуть навіть світити там жовтим або червоним, але однак око буде сприймати це як бадьорість. Тому, якщо вже потрібно встати або потрібно щось поробити, все ж таки найкраще, якщо це ближче до часу відбою або вночі, використовувати червоний колір, тому що він мінімально порушує наш біологічний ритм.
У нас купа міфів назбиралося, і у нас є реквізит.
Так.
От люди думають, що можна вкластися за допомогою ромашкового чаю. Чи це працює? Чи це допомагає нам покращити якість нашого сну?
Да, дійсно, в інтернеті купа міфів, просто купа. Е, розказують про такі дуже дивні речі, однак ромашковий чай дійсно може діяти як седативний засіб, тому що він містить флавони пегенін, який діє якраз седативно та розслабляючи на нервову систему. Звичайно, дослідів недостатньо, і ми не можемо говорити про те, що ромашковий чай є терапією безсоння. Ні, жодним чином. Однак, якщо немає явних порушень сну, то, наприклад, учасники дослідження пили двічі в день, двічі в день, двадцять вісім днів ромашковий чай. Це потрібно ще повторюваність разів та кількість.
І не прокидалися.
У мене уточнююче питання, седативний засіб, що седативний, що значить?
Він розслабляє та, та, та
Нервову систему нашу, так?
Ага, заспокійливий такий, так?
тормозить, гальмує нервову систему, так, заспокоює. І дійсно, тривалість сну, вона у учасників не була більше, ніж завжди. Однак вони засинали більш спокійно. Ось в чому
А
А ось у нас є
дивна річ.
лаванда?
такий букетик лаванда.
Теж, кажуть, заспокоює і, і після неї гарно спиться.
Може, під подушку класти, знаєте, тоді все.
Да, я пам'ятаю, я пам'ятаю подушки з лавандою.
Цей маркетинговий хід, так, чи вона допомагає?
А, а от дійсно, от дійсно, тут є все ж таки деяка рація щодо подушки з лавандою. От лаванда, дослідження нам говорять, що вона дійсно може допомогти ефективності сну, зменшити кількість пробуджень і засинати більш легко, тому що лаванда діє, діє такі, як скажімо, такий домашній транквілізатор, діє заспокійливо. Однак, звісно, знову ж таки, це не терапія, як така допоміжний засіб, якщо нам потрібно заснути. Якщо діє як плацебо, теж можна використовувати.
А, а якщо добряче наїстися от на ніч, повечеряти томатами, помідорами, тут же є мелатонін, наскільки я розумію. От.
Багато хто просто вживає пігулки.
Ось
Скільки його треба з'їсти?
пігулки.
Кілограм, два, і, і, і спати тоді.
<laughs> Ну, щодо мелатоніну, це, звичайно, взагалі така окрема тема, тому що мелатонін не рекомендується використовувати при безсонні.
А томати?
Це... А ось, ось томати, до речі, це міф, тому що не рекомендується, наприклад, перед сном вживати. Я не рекомендую на вечерю салат капрезе, тому що у помідорах, особливо в стиглих, міститься алкалоїд тирамін, і він підвищує тонус м'язів, може викликати головні болі та діє збуджуючи на нервову систему. Люди, які споживають, наприклад, стиглі томати на вечерю, вони мають проблеми саме з засинанням і можуть прокидатися вранці ще раніше до будильника, при цьому вони не виспались, тобто скорочується тривалість сну, тому з томатами потрібно бути обережними.
Друзі, ну і ще давайте дуже коротко. От кажуть, що треба дути мильні бульбашки, тому що це наше, знаєте, налаштовує наше дихання, заспокоює, чи працює, чи ні.
А можна дути бульбашки, звісно, як варіант, така, така да, розважальна вправа.
Можна просто дихати, правда?
Ну, як мінімум, це красиво.
Однак логіка така, що ми дихаємо, просто ми <gasps> і дуємо, і у нас видих більш тривалий, ніж вдих. А якраз діє дихання, дихання – це одна з взагалі методів релаксації при когнітивно-поведінковій терапії безсоння, щоб ми могли заснути, розслабитися. Це саме дихання. І якраз от, якщо ми дуємо, дійсно ми можемо за допомогою такого схеми дихання більш короткий вдих, тривалий видих, розслаблятися.
Угу.
Однак для цього бульбашки, в принципі, не потрібні, можна просто подихати.
Все.
<laughs>
Ну, я бачу, що більшість міфів – це все ж таки мильна бульбашка, а найголовніше – це бути спокійним, тримати курс на хороші новини, один одного підтримати, тоді спати будемо краще.
Да.
Так, позитивно налаштованими.
Звісно.
Я пам'ятаю, що ви нам сказали, що здоровий сон – це сім-дев'ять годин, висипатися щоночі, принаймні, ось, ось цю кількість годин, тому що виспатися наперед неможливо.
Так. Обов'язково.
Дбайте про своє здоров'я. Дар'я Пилипенко, сомнолог, була у нас сьогодні в студії. Ми повернемося за мить.
Тільки на один плюс один Україна.
Я не публічний.
Василь Малюк
Я буду максимально щирий.
відкриє Дмитрові Комарову
Я сьогодні собі дозволю це сказати.
державні таємниці України, про які вже можна розказати.
Це просто сенсація. Які ще такі секретні штуки використовували?
Москіт, так званий в воротнику, ну, спеціальний пристрій, який здійснює аудіоконтроль.
Голова Ес Бе У про секрети безпеки.
Голлівудські фільми, вибачте, нервово курять в стороні.
Я натякаю на Кримський міст. Чи ми маємо до цього відношення?
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром. Спецслужбіст» у п'ятницю о двадцять першій тридцять.